Мої вітання. В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Вихідні позаду, а це означає, що саме час поговорити про головні події понеділка, двадцять третього вересня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож про те, що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. У ніч на двадцять третє вересня російські війська атакували Україну ракетами, дронами та керованими авіабомбами. У результаті бойової роботи П П О збили три ворожі безпілотники у Сумській області. Решта повітряних цілей, один шахед та дві керовані авіаційні ракети не досягли своїх цілей. Також у ніч проти двадцять третього вересня армія Росії обстріляла Запоріжжя. Внаслідок нічних авіаударів травмовано сімнадцять людей, з них одна дитина. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Із солдатом Віктором Донцем, воїном військової частини А сімдесят тринадцять, попрощалися в селі Бузовиця Дністровського району. Старшому солдатові Сергію Марчуку, воїну військової частини дев'яносто дев'ять тридцять сім прикордонних військ, останню шану віддали у селі Чорний Потік. Із старшим солдатом Іваном Чопіком, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, попрощалися в селі Дубівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ще один обвал. У Чернівцях з одного із будинків впав великий шматок карнизу. Трапилась подія на вулиці Кароля Мікулі. Через руйнацію частину дороги наразі перегородили. Відтак, як повідомили в управлінні охорони культурної спадщини Чернівецької міськради, міська влада не несе відповідальності за стан будівлі.
Цей будинок не є історичною пам'яткою. Відповідно, відповідальність за нього несуть всі його мешканці. У них є можливість відремонтувати фасад у співфінансуванні з міською владою. Оскільки будинок знаходиться в історичному центрі, це зробити дуже вигідно. Адже у такому випадку влада фінансує сімдесят відсотків робіт, а мешканці лише тридцять відсотків.
За інформацією ЗМІ, мешканці погодилися на таку схему співфінансування ремонту будівлі. На Буковині через пункт пропуску Дяківці громадянка України намагалася вивезти з країни предмети старовини. Під час огляду автомобіля, яким їхала до Румунії українка, прикордонники спільно з представниками митниці виявили в багажному відділенні дві книги тисяча дев'ятсот двадцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років видання. Знахідки, ймовірно, становлять історичну та культурну цінність. Наразі їх направлено на експертизу. За цим фактом представники митниці склали відповідний протокол. Низку пожеж на території Чернівецької області протягом вихідних та понеділка ліквідували буковинські вогнеборці. Так, вранці двадцять першого вересня пожежа виникла в одному з районів міста Чернівці. Мешканці багатоповерхівки побачили задимлення на технічному поверсі та викликали надзвичайників. Рятувальники ліквідували його, не допустивши подальшого поширення. Того ж дня іще одну пожежу зареєстрували у селі Шубранець. Там поруч із житловим будинком виникло загоряння газового редуктора низького тиску. Травмованих і загиблих на пожежах немає. двадцять другого вересня в селі Комарівці під час руху сталося загоряння легкового автомобіля. Врятувати авто не вдалося, полум'я знищило його повністю. Причину загоряння встановлюють спеціалісти. Того ж дня у селі Тарнавка сталося загоряння комбайну. Власник помітив дим з-під капоту під час збору урожаю. Уночі двадцять третього вересня у селищі Красноїльськ з невідомих причин пожежа сталася у нефункціонуючому цеху на території деревообробного комбінату. Пожежу помітив охоронець. На той час вогонь охопив площу шістсот квадратних метрів. Ліквідовували пожежу майже три години. Полум'я знищило покрівлю цеху. Не впоралась з керуванням та спричинила Д Т П. Увечері двадцять другого вересня на Буковині трапилась автопригода. шістнадцятирічна жителька села Кормань, керуючи мотоциклом неподалік села Романківці, допустила зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц» під керуванням сорокатрирічної місцевої жительки. Унаслідок аварії дівчина отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. Досудове розслідування триває. Реальні історії родин військовополонених та зниклих безвісти об'єднали у фотовиставку, яку представили сьогодні у Чернівцях. Експозиція покликана залучити громадськість, а також привернути увагу міжнародних партнерів до долі наших захисників і захисниць. Усі деталі далі в сюжеті. У російському полоні нині залишаються тисячі українських захисників та захисниць. На їх підтримку у різних куточках України рідні організовують акції нагадування. Систематично такі заходи відбуваються і у Чернівцях. Відтак, аби привернути більш широку увагу суспільства до цієї проблеми, в обласному краєзнавчому музеї презентували фотовиставку «Ми їхні голоси». Автори її – ветеран, фотограф Дмитро Бобров та його дружина Олександра Сплавська.
Все почалося з того, що я був ще на лікуванні, моя дружина почала вже виходити на ці акції.
Після того, як я вже звільнився з війська, я долучився як фотограф до цих акцій. І з часом у нас накопичилась просто велика кількість цих світлин. І так, відповідно, у нас і народилась ідея цієї виставки.
Ми перепроживаємо біль разом з цими родинами на акції. Це треба відчути. Я не можу вам цього передати. Це, це біль, але разом з тим це такий майданчик для єднання віри і надії. Тому що коли ми всі збираємося, здається, що ну, ось завтра когось звільнять, завтра будуть якісь зміни, завтра нас почують.
Усі представлені світлини були зроблені під час акцій на підтримку військовополонених та безвісти зниклих протягом тривалого часу.
Люди на світлинах – це родини, які виходять вибороти волю, свободу для своїх рідних. Тих, хто в полоні, тих, хто зниклий безвісті. От. І всі світлини я намагався зробити їх так, щоб обличчя, яке ми бачимо тут, вони були замість плакатів, щоб вони розмовляли.
Подружжя зазначає, цю виставку створили із метою показати реальні історії через фотографії родин військовополонених та зниклих безвісти та донести до представників влади та міжнародних партнерів актуальність і важливість пошуку усіх можливих шляхів задля повернення українських захисників та захисниць додому. До заходу долучились також рідні військовослужбовців, які наразі перебувають у ворожому полоні. Вони наголошують, потрібно, аби якомога активніше до допомоги залучалась і громадськість, адже це спільна біда усіх українців.
В червні двадцять другого року потрібно було забезпечити коридор для виходу трьох тисяч цивільних з Лисичанська і для виводу бойової техніки. Наші військовослужбовці стримали ворога на флангах, дали нашим людям вийти, але, на жаль, дуже багато з них загинули, потрапили в полон і зникли безвісти. двадцять шостого червня двадцять другого року мій чоловік був поранений і потрапив в полон. Наразі він двадцять вісім місяців вже перебуває в полоні. І мені дуже прикро від того, що, на жаль, об'єднуються тільки родини, які знають, що це за біда. І мені би дуже хотілося, щоб об'єдналися і ті, які, яких це не торкнулося так, як нас.
Ознайомитись із фотороботами можна буде до чотирнадцятого жовтня. Окрім того, двадцять дев'ятого вересня пройде хода підтримки від Чернівецького обласного краєзнавчого музею до Центральної площі. Анна Харабара, теми дня ТВА.
Продовжуємо випуск новинами про спорт. Знову престижні змагання з дзюдо зібрали на Буковині майже двісті п'ятдесят учасників з усіх куточків України. Йдеться про турнір, присвячений пам'яті одного з найвидатніших дзюдоїстів Буковини – Степану Кінащуку. Побували на відкритті і журналісти телеканалу ТВА.
Традиційно щороку у Чернівцях організовують змагання з дзюдо серед юнаків та дівчат у пам'ять про відомого українського спортсмена, дворазового майстра спорту Степана Кінащука.
Це вже турнір проводиться четвертий раз, і я думаю, надалі буде проводитися ще роками будемо проводити. От. І будемо запрошувати гостей, щоб до нас приїжджали і виборювали медалі, місця, і готувалися до майбутнього. А майбутнє – це Олімпіа... Олімпійські ігри.
Це вже не перший турнір на Буковині у пам'ять про видатного спортсмена і точно не останній, каже Юліан Германюк. Цього разу змагання зібрали під одним дахом у Чернівцях хлопців і дівчат з усієї України.
Тут приїхали спортсмени з Сумської області, з Київської області, Рівненської області, Івано-Франківської області, з Хмельницької області. Багато-багато областей приїхало.
Загалом майже двісті п'ятдесят спортсменів мали нагоду позмагатися за титул найкращого. двадцять з них приїхали з Сум.
Для нас ці змагання являються, ну, так, е, ну, вдалими для наших спортсменів. Потім вони приймають участь у нас в українських змаганнях е, різного рівня, займають е, хороші місця. Тому ми завжди раді приїжджати сюди і дякуємо нашим е, організаторам.
Оскільки Сумська область часто опиняється під прицілом ворога, спортсмени не мають можливості тренуватися в залах. Утім, незважаючи на це, продовжують займатися улюбленим видом спорту, тренуючись вдома онлайн.
На жаль, нема такої можливості, щоб діти приходили в спортивну залу і тренувались, бо є обстріли.
У складі спортсменів з Сум і Єгор займається цим видом спорту вже шість років. Каже, ключ до успіху полягає у дисципліні та хорошій підготовці. Отож, не дивлячись ні на що, регулярно тренується.
Ми тренуємося кожен день, ну, окрім вихідних.
Водночас, зізнається, онлайн-тренування мають чимало недоліків.
Не вистачає ну, противників, напарників.
Утім, незважаючи ні на що, спортсмени активно займаються та беруть участь у змаганнях різного рівня, зокрема і в Чернівцях. Отож, враженнями від турніру Єгор ділиться із нами.
Мені все сподобалося, я зайняв перше місце. Для мене дуже тяжко проходили змагання, були і сильні, і не дуже сильні противники.
Ну, але взагалі тяжко було.
Ще одна команда з двадцяти спортсменів приїхала з Івано-Франківської області.
Незважаючи на такий складний час, на такі умови, і тренера, і діти знаходять можливість тренуватися і привозити дітей на змагання, і діти, і діти приймають участь у різних змаганнях, зокрема в місті Чернівці.
Звісно, що участь у змаганнях брало чимало потужних спортсменів із Буковини, серед них одинадцятирічний Демид Кінащук.
Я боровся з трьома учасниками, ну і виграв друге місце. Мені не було дуже тяжко, бо я добре підготувався.
Вісім років займається дзюдо і тринадцятирічна Леона. Каже, виховали любов до цього виду спорту батько і брат, які також ним займаються.
Я провела три поєдинка. Перший я програла та два виграла, але буду ще за другий боротися. На ці змагання я була морально дуже готова і як не було ніякого ні мандражу.
Як зазначає Леона, успіх залежить від наполегливості та сили духу.
Треба навіть не здаватися, і якщо ти програла, все рівно ти повинна далі йти, йти і боротися за свій приз.
А далі спортсмени продовжують працювати над своєю майстерністю, аби в подальшому досягати нових вершин та здобувати перемоги на найвищому рівні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Наразі це всі новини за день. Я ж з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину вівторка завтра о цій же порі.